Це кадри з камер відеоспостереження одного з магазинів «Квара» у Житомирі. До магазину 20 липня чоловік приходив тричі, говорить адміністраторка закладу Дарина Стахівська.
Щойно зранку він прийшов, як звичайний покупець, о 9 годині ранку. Повернувся десь близько 11:20, вже в алкогольному сп'янінні почав до людей чіплятись, до наших покупців. Вдарив, я так розумію, навіть пожилого чоловіка, який просто стояв на касі в черзі. А потім почав лупцювати наших дівчат з магазину. А так, у нас є одна постраждала. Він розніс половину магазину, а всі холодильники, морозильні камери були перевернуті. Скло було в цій двері вибите. Викликали служби поліції, ВНБС нашої охорони, також Нацгвардія була. Близько 20-30 чоловік його взагалі затримували. Він пропав буквально на декілька годин. А як подалі поліція нам надала дані, що вони мають затримувати лише на 3 години. Він повернувся близько десь через 3-4 години. У нас був магазин зачинений, бо ми прибирали наслідки цього всього. Ми вже встановили новий пакет скла в двері, щоб могли хоча б закрити на ніч спокійно магазин. А втім, він розбив скло, були погрози, погрози життю дівчат, погрози життю прохожих. І знову ж таки приїхали слідчі.
За словами речниці Нацполіції в області Вікторії Дубовик, після останнього відвідування магазину чоловіка затримали. Поліцейські наполягають на безальтернативному триманні його під вартою.
На місце події прибули нацгвардійці, так як вони були поруч. Вони намагалися втихомирити агресора, але він не піддавався і також почав перечити і погрожувати нацгвардійцям. Чоловіка було доставлено до Житомирського райуправління. Він відмовився давати будь-які пояснення своїй поведінці. Також він відмовився від освідування, пройти освідування на вміст алкоголю чи наркотичних речовин. Наразі чоловіка затримали за статтею 208 затримання уповноваженою службовою особою. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Дії чоловіка попередньо кваліфікуються за статтею 296, це хуліганство, та статтею 345 підозра або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Також поліцейські будуть наполягати на безальтернативному триманні під вартою.
Антоніна Тугас, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.